Не так в житті буває, що
Андрій Єрмак і його інтерв'ю на Суспільному. Це тема сьогоднішнього відео на моєму каналі. Мене звати Катерина Некреча. Підписуйтесь, ставте вподобайки, це важливо для підтримки українськомовного контенту. Про що будемо говорити в цьому моєму відео і чому я зацікавилася тим, що побачила в українському Ютубі? Ну, по-перше, Суспільне – це український незалежний суспільний мовник, місце важливе, місце непересічне, і це місце, де мають процвітати стандарти журналістики, і від цих журналістів ми і отримуємо багато важливої, якісної інформації. І Суспільне в незалежній державі, яка прагне до демократичних цінностей, підтримувати дійсно варто. Я сподіваюся, що, шановні глядачі, ви зі мною в цьому сперечатися не будете. Андрій Єрмак, голова Офісу президента, як ви знаєте, і, ну так, неофіційна посада, як його називають, віце-президент України, є досить таки нечастим птахом для інтерв'ю для українських журналістів. Це людина, чиновником не назвати, ну, це людина, менеджер президента України Володимира Зеленського, до якого так чи інакше виникає чимало запитань у суспільства, у українських журналістів, які слідкують за політичним життям. Отож, мати можливість взяти інтерв'ю у Андрія Єрмака – це означає мати можливість поставити йому ті запитання, які хвилюють українців сьогодні. Мати таку можливість і не скористатися нею – о, це вже інше питання. А я подивилася це інтерв'ю на Суспільному, Суспільне новини, ютуб-канал, інтерв'ю Андрія Єрмака, яке у нього взяв Вадим Карп'як. І у мене виникли деякі запитання. Мені цікаво, до речі, чи ви слідкуєте за політичним життям аж так плідно, що готові дивитися довгі інтерв'ю. Це інтерв'ю, здається, триває хвилин 40 з українськими політиками. Я звертаю на це увагу, ну, звісно, з професійної точки зору, і знову ж таки ще й тому важливо, як той чи інший спікер, який відповідає в державі за такі глобальні речі, буде реагувати на важливі запитання від журналістів, знову ж таки, від суспільства. Можна подивитися новинну стрічку, яка рясніла новинами після цього інтерв'ю, кілька заголовків, отак от навмання З Гугла. Україна повинна бути сильною, аби розмовляти з Росією на рівних, Єрмак. Єрмак Зеленський хоче поговорити з Байденом про вступ України до НАТО. Україна ще не готова до переговорного процесу з Росією. Україна ще не готова до перемовин. Плану Трампа щодо закінчення війни ще немає, але існують кілька позицій, вони обговорюються. І це такі головні новинні заяви, які потрапили до новинних стрічок, але мені важливо було також і подивитися, як відбулося це інтерв'ю. Трішки бекграунду про це. Вадим Карп'як, він є ведучим на каналі ICTV. Як ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення декілька українських телеканалів, в тому числі приватних, об'єдналися для того, щоб робити марафон. Ну, тобто українська влада їх об'єднала для такого телемарафону, який досі існує. Медіакритики, журналісти часто критикують це явище. Ну, тим не менш, є марафон. Вадим Карп'як – один з ведучих цього марафону від каналу ICTV. І нещодавно він почав вести ефіри, а саме інтерв'ю на Суспільному. І до Вадима Карп'яка наразі приходять топ-ВІП спікери. Це часто ті спікери, або в основному це ті спікери, які є недосяжними для більшості українських журналістів. І навіть якщо подивитися на те, хто приходив на Суспільне з цих людей, то до появи пана Вадима Карп'яка на Суспільному можна побачити, що, наприклад, Андрій Єрмак на Суспільне не приходив. Андрій Єрмак дав багато інтерв'ю, наприклад, Наталці Мосейчук, а детальний аналіз її інтерв'ю на своєму каналі робить мій колега Богдан Амосов, тому можете, якщо ви ще не бачили, зайти туди і подивитися, і оцінити той рівень, скажімо так, журналістики, який існує на тих відео.
Вже в другий рік поспіль. Минулого року ви були в іншій категорії, цього року в категорії мрійники разом з очільницею європейської дипломатії, Папою Римським опиняєтеся. Як вам відчуваєте себе одним з найвпливовіших чоловіків Європи?
Абсолютно ні.
Отож, про що в цьому інтерв'ю говорив Андрій Єрмак з Вадимом Карп'яком. Він розповів, як важко було будувати відносини з командою Байдена. Він сказав про те, що на ці відносини, на цю роботу потрібно багато часу, тому добре, що українська влада вже почала будувати ці нові мости з вже новою владою в США, яка в січні вже почне, ми знаємо, інаугурація Трампа, Дональда Трампа буде в січні. Важливо було також мені почути, чи є в цьому інтерв'ю гострі запитання про внутрішню політику, про вплив Офісу президента і які повноваження має сам Андрій Єрмак. І на диво в кінці Такий лайт-версія цих запитань, вона дійсно існувала, але в основному це інтерв'ю про міжнародну політику України і, в принципі, по суті, про ті речі, про які Андрій Єрмак так само розказував Наталці Мосейчук десь місяць тому на каналі ТСН було це інтерв'ю, я також його була змушена подивитися. Отож, розказав пан Єрмак, я не буду на якихось, знаєте, речах стандартних зупинятися, тому що у нас є офіційні джерела інформації, такі як телемарафон, такі як телеграм-сторінки, там соцмережі того ж пана Єрмака, і ті речі, які вони хочуть донести до суспільства, вони доносять. Тобто, про що я говорю, це якісь такі стандартні штуки, які або в відео, або в текстовому режимі вони звучать. Андрій Єрмак багато говорив про формулу миру, про план перемоги, про те, як важко достукатися до деяких країн. І найголовніше, чого багато звучало в цьому інтерв'ю, це, по суті, компліменти українському президенту, тому як завдяки Володимиру Зеленському Україна змусила всіх себе поважати, і що от і сам Андрій Єрмак, і український президент працюють фактично цілодобово для того, щоб там, ну, для України. А, до речі, питання про те, чи відпочиває Андрій Єрмак, також було, але про це трошки пізніше. Отож, про формулу миру, про план перемоги, про запрошення України до НАТО, що треба для цього юридично. І Андрій Єрмак розказав, що там офіційний Київ працює багато для того, щоб усі країни, від яких залежить запрошення України до НАТО, вони погодилися з цим. Ну, але ми з багатьох заяв, в тому числі міжнародних лідерів, розуміємо, що це дуже і дуже складне питання. Була спроба у ведучого Вадима Карп'яка перебити, зупинити трошки пана Андрія, але <laughs> це йому не вдалося.
Сильні юридичні і робочі
Ну, безперечно.
гарантії, тому що в нашому, на жаль, досвіді всі гарантії, які ми мали до цього моменту.
Про перебити. Насправді, якщо подивитися інтерв'ю західних політиків, от, наприклад, нещодавно там було опубліковано інтерв'ю з NBC News і обраним президентом США Дональдом Трампом, то можна побачити, що обраний президент США Дональд Трамп не на Fox News, а на там незалежному мовнику, який буде ставити гострі питання, він готовий дискутувати, він готовий до того, щоб йому ставили уточнюючі запитання.
І це триває довго, це триває хвилин 40-50, тому що, направду, коли це є глибоке інтерв'ю з журналістом, то не можна очікувати того, що журналіст просто буде сидіти напроти тебе і кліпати очима, ну, типу, тільки привітається і тільки попрощається. Готовність до дискусії, до обговорення, до уточнень – це нормально для західних політиків. Приходити на інтерв'ю, в тому числі на некомфортні інтерв'ю, це нормально. Не завжди політикам легко це дається. Коли ми дивимося на там приклади, знову ж таки, там американських, британських мовників, це, ну, там просто клас. Згадайте навіть дебати кандидатів президента того ж Дональда Трампа і Камали Гарріс. І запитання, які там звучали від журналістів, ну, якщо ви не дивилися, то я вам скажу, що запитання досить непрості. І в цьому сіль, і в цьому суть. І дуже би хотілося, щоб українська влада за всі часи і за минуле, ну минуле вже не зміниш, але і теперішнє, і за майбутнє, вона була готова реагувати, вона була готова не ображатися на те, що тебе щось уточнюють, не ставити бан потім на цього журналіста чи на це медіа і не приходити туди, тому що, ну, надто допитливі. Не ображатися, бо це незручні журналісти, а бути готовими говорити з професіоналами, з журналістами з різних медіа, які не будуть мовчати, які будуть уточнювати, які будуть щось не розуміти, які будуть просити щось, наприклад, пояснити, які будуть апелювати до українського суспільства, яке, по суті, там вимагає відповіді на ті чи інші запитання або вимагає коментарі на ті чи інші події.
Ви знаєте, для президента, і я вважаю, що це дуже добре, і це його відрізняє від багатьох лідерів, для нашого президента існують тільки інтереси нашої країни. І тому, знаєте, працювати, щось робити, виходячи тільки з того, хто в кого якась позиція, для нього найбільш важливо це, що потрібно Україні. І він завжди говорить, що немає нічого неможливого, якщо це відповідає інтересам нашої держави.
Я не буду надто довго, <laughs> надто багато давати вам це слухати. Ви можете завжди подивитися і перейти за посиланням на оригінал цього інтерв'ю, щоб скласти своє враження. Я тут не для того, щоб вам накручувати якесь своє враження, я просто хочу проаналізувати цю всю історію для того, щоб ретельніше, детальніше прислуховуватися до того, що кажуть політики. Так от, дуже багато таких описів президента Зеленського, що він ледь не є там над людиною. Він живе, їсть лише для вас, він служить тільки вам, він буде слухати лише свого сина або зробить те, що каже молодший син, або український народ. Ну, він просто без нього Україну би не поважали. Ну, є там заради справедливості кілька згадок того, що є заслуга українського народу, але тим не менш Це звучить як ідеалізація, по суті, людини. Чи люди ідеальні? Ні. Чи ідеальна влада? Ну, ніколи ні. Демократично обрана в країні там, з розвитком певним свободи слова і всього, все одно завжди суспільство і, знову ж таки, журналісти будуть, опозиція, будуть прискіпливо ставитися до тих чи інших рішень влади і будуть це аналізувати. Це нормально. Тому чи варто описувати президента будь-якого як божество? Ну, напишіть, до речі, в коментарях ваші думки з цього приводу.
Що ми дійсно будемо боротися. Сьогодні виглядає так, що ми єдина нація, практично єдина нація в Європі, а може й в світі, яка настільки чітко демонструє, як готова сьогодні боротися за свою свободу, за свою незалежність. І саме тому сьогодні все більше і більше країн, навіть людей, які там за тисячі кілометрів від нас знаходяться, які навіть ніколи не були тут і мало що знають про Україну. Але от ця така боротьба, сміливість, чіткість, героїзм кожного дня наших героїв на фронті, наших простих людей, які в перші дні зупиняли танки руками, які сьогодні просто живуть в Україні, бо вони демонструють, що країна живе, країна бореться, незважаючи ні на що.
Тут невеличка ремарка. Чому я взяла цей фрагмент, чому я на ньому зупинилася? Пан Єрмак каже, що українці там ледь не єдина нація, яка готова боротися за свою незалежність, показала всім всьому світу, які ми круті. Ну, про те, що українські воїни роблять неможливе, про якісь такі, знаєте, філософські речі, ми це розуміємо щодня і ми про це говоримо щодня. І чи треба витрачати час дорогоцінний того інтерв'ю, коли у нас дуже багато запитань до пана Єрмака, на те, щоб він висловлювався просто про все, ну, про жизнь. Круто, добре, що він згадує про вклад українського народу, бо це в першу чергу заслуга українського народу за те, що він бореться. А це важливо. Це можна згадати це можна згадати один раз. Розмірковувати довго про якісь такі філософські речі, ну, можливо, ми, як слухачі, хочемо послухати про це від там моральних орієнтирів, від істориків, від там людей, не знаю, від військових, які розказують про свою мотивацію, яка в них з'явилася або яка в них от завжди була. Ну, от про такі речі. Якщо ви не погоджуєтеся, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я тут говорю лише з точки зору дорогоцінного часу. Не багато інтерв'ю українським журналістам незалежним було від пана Єрмака. Суспільне, незалежний мовник, суспільне телебачення, де кожна хвилина мала би бути використана заради того, щоб отримати максимальну кількість відповідей.
Поки, можливо, зараз ці двері відкриються, і Андрій Єрмак буде ходити на інтерв'ю до дуже багатьох представників вільних незалежних медіа, і, може, навіть до опозиційних. Ну, можливо, і це буде круто. Але поки що, принаймні, вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення, коли ми бачимо, що роль цієї людини, менеджера президента, керівника Офісу президента, вона є визначальною. Він їздить до команди обраного президента, говорити про Україну, презентувати Україну. Масштаб впливу цієї особистості, він чималий. А чим більше відповідальності, тим більше запитань.
Я дуже пишаюсь, що я є керівником його офісу, тому що я не знаю, хто би сьогодні впорався з цим навантаженням, з цією роботою, і був би так глибоко в матеріалі від військового контексту до питань енергетики, економіки і так далі. І знаєте, можу вам сказати, мені було приємно це почути. Під час зустрічі з представниками громадянського суспільства вони були вражені, наскільки президент глибоко в тематиці, наприклад, військовій. Причому до таких дуже тонких моментів, пов'язаних з оце питання, яке нарешті було вирішено, воно було вирішено тільки завдяки лідерству президента щодо можливості переведення з різних підрозділів, бригад і так далі.
Та це велика проблема була.
Да, і це була велика проблема, її не могли вирішити військові дуже довго.
Запитання, чи тут не йдеться про мікроменеджмент, а чи потрібно українцям, чи будь-яким громадянам країни, щоб їхній президент мав просто вникати в такі деталі, в мікроменеджмент, і що без нього не можна розрулити такі важливі питання. Пан Єрмак тут наводить приклад того, що проблемного моменту, що військові не могли, реально не могли переходити там з підрозділу в підрозділ чи з одного роду військ в інше. З переведенням була величезна проблема. Чи треба, щоб аж президент сказав «робимо і все»? Президент же назначає там військове керівництво, президент назначає представника, який представляє країну на зовнішньополітичній арені, тобто міністра закордонних справ. Президент призначає керманича СБУ, Служби безпеки України, наприклад. Тобто це якби пряма його відповідальність. І не говорячи про те, що в країні, в парламенті після виборів 19-го року монобільшість, і це президентська політична сила взяла цю більшість, тобто повнота абсолютна влади, чого не було досі за незалежної України. Ще один момент, знову ж таки, повертаємося до ідеалізації людини, яка просто розбирається в усьому. У мене тут спрацював флешбек, тому що були часи, коли До мене в ефіри включався на Радіо Свобода, в ранкові ефіри «Свобода ранок» включався пан Подоляк. Михайло Подоляк, він один з офіційних речників Офісу президента, в принципі. Давно, дуже давно його вже не було наживо в наших ефірах, але тим не менш, тоді під час розмови, коли все лише там хиталося і крутилося навколо Валерія Залужного, зміни головкома, то тоді Михайло Подоляк сказав таку річ, що президент Зеленський уже розбирається у військовій справі просто от на рівні, тобто він розбирається в усьому. Він дивиться, розбирається. Пан Андрій Єрмак тут зараз також розказує, що президент як ніхто їздить на фронт, що президент хоче відчувати і знати, як живуть, що відчуває кожен українець і кожен воїн. Ну, це просто якийсь опис Господа Бога, я перепрошую. Ну, тобто у мене складається, і я також дивлюся, там аналізую коментарі різні, складається ось таке враження. Ну, я, звісно, не знаю ситуації, я не знаходжуся поряд з президентом України, але давайте безвідносно до цього. Чи можете ви собі уявити людину, яка спостерігаючи за чимось, або навіть вникаючи, знаючи якісь деталі, без профільної важливої освіти опанувала це? Хірург. Та слухайте, та навіть якщо ми говоримо про дипломатичну освіту, там багато нюансів, є якісь правила, коли ти вітаєшся, ти розумієш, що треба одягатися на якісь, і то це треба зрозуміти, десь навчитися одягатися на певні події треба ось таким чином, для цього треба консультанти, треба до них дослухатися. Але є ще багато речей, яких вчать у вищому навчальному закладі, потім під час практики, потім під час роботи на там, більш низьких посадах. Ти цю практику отримуєш. І так, ну, по суті, в кожній професії відбувається. Так, є професії, яким можна там навчитися практично, але ми ж говоримо про військову справу, і ми говоримо про порівняння людини, яка не закінчувала військовий вуз, яка не служила, з порівнянням людей, які закінчували, все життя цьому віддали, цій освіті. Ну, я говорю там про головкомів, про Залужного, про головкома Сирського. Це люди, які все своє життя займалися військовою справою. Чи може хтось взагалі з іншої сфери, не дотично до військової справи, зрозуміти краще за них, як треба бути? Краще за них.
На рівні навіть з ними, от багато якихось там нюансів і процесів. Знову ж таки, звертаюся до вас, напишіть свою думку в коментарях. Якщо ви солідарні з тим, що там лідер країни, ну, має розуміти, чим живе його держава, чим живе його чиновник, чим живе його, не знаю, пенсіонер. Як, знаєте, кажуть в народі, що як в державі ставляться до дітей і до старших людей, ну, от це багато говорить про цю державу. Це дійсно важливо. Але яким це чином може відбутися, як можна відчути кожного українця, це питання. Які там лайфхаки? Хотілося б насправді про це навіть розпитати, поставити якісь уточнюючі запитання, що це означає, от як, що президент робить для того, якщо це йому важливо, щоб відчути кожного українця. Що це таке? Це якась мантра, це читання коментарів в соцмережах, це, ну, типу, це вихід до людей з ціллю поспілкуватися, запитати, що і як.
Я не викладав жодних фото, навіть не просив про них, тому що, ну, дійсно, я поважаю. Для мене важливий результат, а не просто фото, яке іноді там роблять наші політики, просто для того, щоб там щось, якийсь хайп підняти і так далі. Для мене важливі стосунки, для мене важливий результат для України.
Про фото. Це досить кумедно. <laughs> Про те, що людина не робить. Пан Єрмак тут описує, що не було навіть фото з тих зустрічей, які відбулися з командою Трампа в США. Взагалі, то були буремні дні, тому що західні медіа, там Reuters та інші, то повідомляли, що Єрмак зустрівся з тими-то. Потім інші медіа писали, що ні, склад зустрічі був такий. Була така історія, потім сам Андрій Єрмак в своїх соцмережах він написав там детальніше, але от не було фоток. Цікавий взагалі момент, чому ми говоримо про фото. Коли ми говоримо, що ось там є політики, які так люблять хвалитися і фоткатися, і викладати це, і хайпувати, то якщо ви погуглите фотографії на там соцмережах Андрія Єрмака, на сайті Офісу президента, то ви знайдете чимало Андрія Єрмака на тих фотографіях. Навіть коли тема зустрічі не Андрій Єрмак, і навіть коли він там на цих зустрічах не головна особа з президентом. Навіть фото, коли президент Зеленський напередодні виборів США їздив туди зустрічатися з Трампом в тому числі, там по центру стоїть Єрмак. Ну, тобто, не треба тут сварити інших політиків за те, що вони люблять фотографуватися. І, в принципі, портфоліо у вас також не маленьке, скажімо так. До речі, можна було і на цьому також зауважити, спілкуючись з паном Андрієм.
Нас сьогодні поважають. Нас можуть не любити, з нами можуть не погоджувати. Це нормально.
Ти мене поважаєш? Якщо ви, до речі, мене хоч трошки поважаєте, підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку цьому відео. Я дуже старалася. Ви знаєте, не дуже просто послухати так багато інтерв'ю, ще про це довго говорити, ще переслуховувати, <laughs> ще монтувати. Це така цікава розвага. Тому, якщо вам це корисно, Ви можете просто мені віддячити своїми вподобайками і підписками. Дякую вам за це. Пролунало наприкінці інтерв'ю запитання про монополію влади. Формулювання цього запитання почалося з, цікаво і за стандартами журналістики, я вам так скажу, взагалі нема питань, тому що це дійсно відсилка до, треба сказати, що українські журналісти також про це багато пишуть і говорять, про монополію влади, про вплив Офісу президента взагалі на всі процеси, просто на всі процеси. Але от Вадим Карп'як послався на міжнародних журналістів. Треба зазначити, що вже західні журналісти про це, направду, чимало написали. Але як формулювання, потім запитання до пана Андрія Єрмака. Як ви опишете свою роботу, свої обов'язки? Чи можна було гостріше запитати, сформулювати? Це вже питання, напевно, смаку. Відповідь, знову ж таки, стандартна.
Тому ви давали інтерв'ю моїм італійським колегам Корр'єре делла Сера, і там в передмові до інтерв'ю журналіст назвав вас українським Рішельє, натякаючи на те, що Офіс президента – це така структура, яка монополізувала, є монопольним центром ухвалення рішень в період воєнного стану. Я хотів поцікавитися, а як ви зараз, от, як очільник Офісу, бачите свою роль як керівника Офісу президента і взагалі роль Офісу президента зараз в країні? Вадиме, ну, по-перше, знаєте, я багато за там 5 років чого там говорили, писали і так далі. Я, чесно кажучи, завжди за те, щоб мене і роботу Офісу оцінювали по результатам, по фактам, а не по тому, що хтось щось сказав і так далі. Тому що, знаєте, мало хто про це так з відкритим обличчям говорить. Якщо так, то я готов подискутувати з будь-ким, якщо хтось вважає, що там Офіс має якусь там супер вплив там і так далі. Це весь цей вплив, це тільки вплив президента, тому що ми його офіс.
Треба зазначити, що і у Наталки Мосейчук з її компліментарним рівнем інтерв'ю а-ля гострі питання також звучать. Відповідь на ці питання заготовлена, і пан Єрмак уже цими стандартними відповідями говорив не раз. Тут важливо було, напевно би, можливо, у когось з журналістів буде така можливість підготуватися більше і поставити якісь конкретніші запитання про роботу Офісу президента, про формат цієї роботи, про те, і в коментарях, до речі, про це багато пишуть, і під цим відео на каналі Суспільного, чому саме Андрій Єрмак представляє Україну аж на такому рівні, про те, що він є де-факто там віце-президентом України, про це в коментарях дописувачі також пишуть чимало, який взагалі обсяг його роботи і формат, як відбувається ухвалення рішення, хто піде до перемовлятися з представниками команди Трампа, наприклад, хто уповноважений говорити про деталі перемир'я, про деталі замороження війни, про ці аспекти, як це відбувається, деталі, як відбулися взагалі ці зустрічі, теплі вони були чи не теплі, а що, чим цікавилися партнери, якісь гострі запитання, про що вони там казали. Ну, це такий бекстейдж, він також є досить важливим. І щоб м'яко закінчити цю розмову, треба запитати і про отель, і про те, чи має взагалі Андрій Єрмак можливість відпочити.
Тоді одне уточнення, пане Андрію. Ви кілька разів підкреслили, що 24 години на 7 треба працювати. Звичайно, в умовах війни всім треба працювати на максимум.
На жаль, так не відбувається.
Так, от я хотів спитати, а є якийсь час, коли ви все-таки знаходите момент, щоб відпочити? Тому що вам будь-який психолог скаже, що людина, яка працює без перерви, вона перестає в якийсь момент бути ефективною. Потрібне відновлення сил, потрібна ротація.
Вадиме, ну, напевно, є, напевно, ми б не могли з вами зараз розмовляти, якщо б не було там 5-6 годин для сну.
Чи почули ви відповіді на важливі запитання, які турбують саме вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що би ви запитали у керівника Офісу президента Андрія Єрмака, якби у вас була така можливість? Дуже дякую вам за те, що ви цей час провели зі мною. Нагадаю, що ви можете підписатися, якщо цього ще не зробили, поставити ваші вподобайки. Це важливо для підтримки українськомовного контенту, українських незалежних журналістів. Тому обов'язково, якщо таких зустрічаєте в Ютубі, то підтримуйте їх такими простими діями. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.